Сьогодні будемо навчатися, як з незнайомцями спілкуватися, що можна робити, говорити, щоб на біду себе не наразити. Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті з ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, в чужі машини не сідай. Гуляти в парк пішов, звикай, від рідних далеко не тікай. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти й налякати. Якщо побачив когось злого, то не підходь близько до нього. Про це дорослим розкажи і де він був їм покажи. Чужим дверей не відкривай, краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити. У світі злих людей багато, їх можна всюди зустрічати. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи. Гуляти в парку люблять діти, та полюбляють це й бандити. З чужим із парку ти не йди, щоби не трапилось біди. Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай. Можуть просто заманити, щоб погане щось зробити. Коли побачив ти таку картину, не думай зайвої хвилини. Скоріш дорослим розкажи та хлопчині допоможи. Це можуть бути злі батьки або зовсім чужі дядьки, що хочуть цю дитину вкрасти. Цього не допусти ні за що. Про ці поради пам'ятай і про свою безпеку дбай. Якщо потрібна допомога, а в мами й тата нема змоги, то полісмен, пожежний, лікар та кожен рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти прохати, вони всіх зможуть врятувати.